Ти не лінива, тебе просто розриває всередині. Скажи чесно, ти постійно думаєш, що треба ще більше, але почати не можеш. Тренування, навчання, робота, діти, чоловік, дім. Ще краще, ще більше, ще ідеальніше. І все це одночасно. А в реальності рука не піднімається, тіло важке, в голові туман, напруга, апатія, втома. І ти думаєш, зі мною щось не так. Але правда інша. Це не лінь, це не слабкість, це мозок у режимі виживання. Він бачить перевантаження і просто тисне на гальма. Я допомагаю побачити, де тебе зупиняє мозок, а де насправді готова ти йти вже далі. Є 7 кроків, які дозволяють пройти 90% шляху без насильства над собою. Легко, природно і по-людськи. Коли ти перестаєш себе ламати, тіло видихає, мозок розслабляється і дія з'являється сама. Не з тиску, а з опори. Пиши «Стоп» і отримай бонус – глибокі запитання для виявлення блоків, які реально відкривають шлях уперед.